Позашкільна освіта відіграє неабияке значення в житті дітей та молоді. Саме тут діти розвивають свої здібності, розкривають творчий потенціал та набувають нових практичних навичок для подальшого вже дорослого життя.
На початку кожного нового навчального року при центрі позашкілля, що у Луцьку, влаштовують День відкритих дверей. Понад 2300 дітей з різних громад відвідують гуртки та секції, а згодом прославляють нашу область на різноманітних змаганнях. Проте головним є всебічний розвиток майбутнього покоління.
Volyn попереду. На всеукраїнському рівні я сьогодні з гордістю хочу сказати, що наш центр з науково-технічного напряму є перший в Україні. І цим варто пишатись. З художньо-естетичного напряму наша Volyn не відступає і також є попереду. Тому нам є ким пишатись, нам є до чого досягати, нам є до чого рости. Наші двері завжди відкриті для вас.
Ймовірно, через реалії сьогодення збільшується кількість дітей, які мають проблеми в емоційному стані, поведінці та навчанні. Саме тому у центрі позашкілля працює практичний психолог. Раніше заняття проводились лише індивідуально, охопити більшу кількість дітей не було можливості. Був запит, але не було належних умов. Тому звернулись за підтримкою до меценатів. Впродовж літа вдалося організувати дітям кабінет.
На даних заняттях ми намагаємося охопити максимум. Програма гуртка розрахована на рік. Вона є авторською, і ми розраховували під потреби наших дітей. Що ми тут робимо? В першу чергу ми працюємо над розвитком емоційного інтелекту. Ми з дітьми вивчаємо базові емоції, вчимося їх розуміти, розпізнавати та правильно проявляти. Далі ми робимо заняття на розвиток пам'яті, уваги, мислення, сприймання, зорового орієнтування, дрібної великої моторики, координації рухів, міжпівкульної взаємодії, розвиваємо уяву, розвиваємо мовлення.
Наразі двічі на тиждень проводяться групові заняття. Тривають вони 1,5 години.
Враховуючи те, що до 7 років провідний вид діяльності в дітей гра, їм ще хочеться гратися. Тому на заняттях ми стараємося використовувати різні методи та техніки. Що ми робимо? Включаємо різні розвиваючі цікаві відео. Використовуємо ігри та іграшки. Іграшки можуть бути як м'які, так і розвиваючі. Проводимо заняття з арт-терапевтичними техніками у формі тренінгів для того, щоб їм було цікаво в першу чергу, і вони інколи навіть можуть не помітити те, що ми ніби ціле заняття ніби погралися, але в той же час ми навчаємось.
Діти в захваті від подібних занять.
Навчили вдихнути носом і видихнути ротом. Тоді ти спокійною стаєш і перестаєш плакати.
Яких людей ти любиш, з якими емоціями? Яких ти людей зустрічав?
Веселих.
І сумних.
А чому вони сумні?
Ну, бо інколи їх ображали.
А якими ти хочеш, щоб люди всі навколо були?
Веселі.
Підтримка фонду Ігоря Палиці тільки разом відчувається в закладі не вперше. Голова правління фонду Катерина Шкльода зізнається, майбутнє покоління та його підтримка завжди в пріоритеті.
Розуміємо важливість підтримки позашкілля, адже воно сьогодні опинилося в умовах недофінансування і, звісно, це все через нашого ворога, який змушує нас жити у стані війни. Фонд Ігоря Палиці тільки разом протягом минулого року і попередні всі роки завжди допомагав і закладам позашкільної освіти, і Малій академії наук, адже розуміємо важливість того, аби наші діти мали повноцінний розвиток, повноцінний доступ до освіти, незважаючи на будь-які обставини, чи то карантин, чи то війна. Вони заслуговують на найкраще.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.